Гра для закоханих «Метч» – ідеальний варіант, аби зміцнити емоційний зв'язок у парі та перевірити, наскільки добре ви знаєте себе, партнера і ваші стосунки. «Метч» створений для новоспечених пар, закоханих, які давно разом, а також для пар, яким хочеться наповнити побачення сміхом, приємними враженнями та найтеплішими спогадами. Всередині є дві планшетки для записів, два маркери та двісті вісімдесят карток, що поділені на сім категорій. Однакові думки, хто з нас, як добре ти знаєш мене, твій вибір, напиши три, а що якби та картки з завданнями. Ці категорії мають цікаві запитання, що направлені на те, щоб перевірити когось із вас чи вас обох, а кумедні завдання обов'язково залишать по собі приємні враження. Правила прості. Діставайте картку, читайте запитання чи завдання, пишіть відповіді чи виконуйте завдання, на рахунок три показуйте відповіді і дізнавайтеся, хто з вас претендент на премію «Найуважніший партнер року». Замовляйте гру і дізнавайтеся, наскільки міцний ваш метч.